Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні 24 лютого 2024 року. Сьогодні рівно 2 роки з того часу, як Руський Рейх вторгся з танками, ракетами, літаками на територію України. А вчора, 23 лютого, в святковий для рашистів день, день їхньої ще совєтської раніше, а потім вже і рашистської терористичної армії. Ну і от їм такий чудовий подарунок до їхнього дуже визначного для них свята, особливо для тих, хто у військовій формі. Такий подарунок піднесли українські сили оборони, які збили, знищили черговий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 з позивним «Баян». Сталося це збиття сталося над Азовським морем. Літак, на відміну від попереднього А-50, який було збито вперше в історії, в світовій історії, коли було збито саме літак дальнього радіолокаційного виявлення в ніч на 15 січня, той пішов на дно Азовського моря рибок годувати. Цей підбитий та порваний Баян зустрівся з землею неподалік від міста Єйськ в Краснодарському краї. Літак було збито ще совєтською зенітно-ракетною системою С-200. Про саму систему трошки нижче, зараз поки що про літак. Цей А-50 був не просто А-50, а А-50У. Це модернізований, глибоко модернізований. В них при модернізації замінюється майже все всередині, тобто вся електроніка радіолокаційна, оця радар отой зверху, який в цій так званій тарільці крутиться, і міняють на вже цифрові технології, бо ті ще совєтського виробництва А-50, вони ледь не половина їхньої там начинки ще лампові, скажімо так. І чим вони, головне, чим вони відрізняються, що А-50 вони радіус бачення і наведення на цілі 300 кілометрів, а вже оці модернізовані з заміною на цифрові технології, радіус їхнього діяння, бачення і наведення на цілі до 600 кілометрів, тобто, в принципі, вдвічі. Так що це дуже така серйозна втрата для Руського рейху. У них таких літаків саме з літерою У залишилось чи дві, чи три одиниці. Ще три одиниці знаходяться в довжелезному ремонті чи модернізації. Один пошкоджений, це, скоріш за все, той пошкоджений, що по ньому прилетіли дрони на аеродромі Мачулищі, це під Мінськом в тому році. Ну і от він пошкоджений. Тобто всього цих літаків, <coughs> вибачаюсь, всього цих літаків виходить, що три в ремонті модернізації, один пошкоджений, і чи два, чи три залишилось. Тобто сім чи скільки? Сім чи шість? Шість. Да, 6 чи 7 літаків залишилось отаких. Якщо такими темпами все піде, то до літа у рашистів може не залишитись жодного такого літака. Була інформація, поки що не підтверджена офіційно, що разом зі збиттям цього А-50 було ще й підбито, чи збито, чи знищено Іл-22. Може бути, повторююсь, поки що це офіційно не підтверджено, але зазвичай вони літають парами, бо, наприклад, тоді 15 січня було ж збито, знищено А-50, який пішов на Азовське дно, а Іл-22М було пошкоджено. І він в аварійному режимі зміг сісти в аеропорту чи на аеродромі Анапи. Декілька навіть членів екіпажу загинуло, тобто навряд чи вони будуть відновлювати, чи вдасться, отак скажемо, навряд чи їм вдасться відновити цю електроніку, яка знаходиться в тому Іл-22. Ну і якщо Вже вчора змінусується ще один Іл-22, це буде ну, майже вдвічі чудовіше, чим просто один А-50. До речі, ще одна така маленька деталь, вже не про ті літаки, а над Херсонщиною, над Генічеським районом зник з радарів ще один рашистський літак, винищувач-бомбардувальник Су-34. Він випустив, от не запам'ятав я, що чи бомби, чи ракети по території України, розвернувся і хотів втекти. Не вдалося. Зник з радарів, тобто він був збитий. Ще мінус один Су-34. Вже коли там, чи на тому тижні, чи ці 5 днів захопили вже і цей тиждень, за 5 днів було знищено, збито 7 рашистських літаків Су-34 і Су-35. Ну і ще один мінус. Це чудово. Повертаємось до А-50. Знищення самого літака, звичайно, це втрата для Руського рейху дуже суттєва, але думаю, що не менш суттєвим, якщо не більш важливіша і суттєва втрата, втрата екіпажу. І не саме оцих пілотів, які керують літаком, оці 5 осіб, а саме втрата отих електронщиків, які 11-12 осіб, які сидять за тими моніторами, за тою електронікою і ну, роблять свою, я не знаю, як назвати, яку роботу, злочинну роботу роблять по допомозі своїм літакам нищити цивільне населення України. Ну і от знищення того екіпажу все ж таки може бути більш значущим, тим більш це вже другий екіпаж. Перший же ж трохи більше місяця тому, оце 15 січня був знищений, і тепер другий. Це неймовірна втрата для Руського рейху. Ну, а тепер пару слів, мабуть, про те, чим його було збито. За даними Головного управління розвідки, що збитий він був совєтською зенітно-ракетною системою С-200 «Ангара». Це зенітно-ракетний комплекс дальнього радіусу дії.
Вони розроблялись ще в далекі 60-ті роки того попереднього ХХ століття, і головна їх ціль була, для чого вони створювались, для боротьби з американськими стратегічними бомбардувальниками Б-52, які літали дуже високо і треба було їх вражати на далекій відстані. Початкові варіанти цих комплексів працювали на відстані 160 кілометрів, дальність була. Згодом комплекс проходив кілька модернізацій. Ну а взагалі він працює, може працювати проти літаків, крилатих ракет, навіть дронів. Працює на висоті від 300 метрів до 40 кілометрів, дальністю до 300 кілометрів вже. Ну, модернізовані сучасні варіанти, хоч вони вже на озброєнні офіційно так начебто і не стоять, ну, але до 300 кілометрів і можуть працювати по цілях, які летять на швидкості до 4300 км на годину. Навіть були ще в ті далекі часи розробляли спеціальні ракети, які могли нести ядерну бойову частину. Ракети досить великі, 11 метрів завдовжки, важка ракета, 7,1 тонни. І одночасно на одну ціль можна було запускати, ну можна було і зараз можна запускати до трьох ракет одночасно. Ну і якщо це підтвердиться інформація, що було збито і Іл-22, то буде чудово це, ну, що випускали, скоріш за все, три ракети, ну, а може дві, не знаю, це ж поки що це невідомо. Ну і якщо одна збила А-50, друга Іл-22, а навіть якщо була третя, а третя чи в ту теплову ловушку попала, чи взагалі в молоко, умовно кажучи, попала, то це все одно дуже і дуже чудово. Ці ракети, до речі, українські умільці досить фахово модернізують, і вже була інформація в відкритих джерелах, що були проведені випробування ракет, які можуть бити по наземних цілях, і що дальність таких ракет до 600 кілометрів. Офіційно поки що про це ніхто не говорив, ну, але, скоріш за все, ми про це дізнаємось, коли ці ракети чи вразять той кримський Керченський міст, чи щось якесь підприємство десь там на Росії. Бо цими ракетами ніхто не може заборонити Україні стріляти по рашистським тилам. І не лише тилам, а по заводам, які пов'язані з військово-промисловим комплексом. Отакі новини на сьогодні, на вчора, точніше. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився. Пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!